Привіт усім! Нарешті я знову тут, і сьогодні для вас новеньке відео. Які 5 українських співачок сучасності, на мою думку, є найбільш топовими? Привіт, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі, і тут все про вокал. Одразу скажу, що мені було дуже складно виокремити всього 5 голосів, тому що дійсно наша країна багата на таланти, у нас дуже багато крутих виконавців. Але цікаво, чи моя думка співпаде із вашою. І відкриє мій топ, ой як непередбачувано, Тіна Кароль. Звісно, вона багато років є однією з топових та найуспішніших співачок. І це ж не просто так, тому що ця людина дуже талановита та дуже працелюбна. Чого ми тільки не чуємо в її неймовірній вокальній техніці. Основою її вокальної техніки є використання твенгу, міксту.
Сповільнений пульс, розсипане зілля.
Ще Тіна дуже полюбляє потужний щільний звук і дуже часто високі ноти співає на белті. Також у неї неймовірно гарний та ніжний фальцет.
І малюнок той складу, і в куточку підпишу. Вітер віє знов, щось ти втратив, а щось знайшов.
Ще вона полюбляє додавати свисток, оцей звук дельфіна. Ми всі не раз це чули. Також останнім часом в вокалі Тіни проскакує рик, тобто такий вже елемент екстремального вокалу. І місцями вона прям дуже схожа на Крістіну Агілеру. Ще у неї надзвичайно рухливий голос, Тіна прекрасно співає мелізми, полюбляє вібрато та йодлі. Ідемо далі. Наступна моя вокальна фаворитка – це Злата Огнєвіч. Мені здається, що взагалі Злата дуже недооцінена в нашому шоу-бізнесі. Я мала змогу виступати з нею на одній сцені і навіть декілька разів співала бек-вокали для неї. І я можу сказати, що те, як Злата співає наживо, це неймовірно професійно та технічно. Вона дійсно досконало володіє своїм голосом, та її лайви звучать, наче це студійна версія. Злата – богиня міксту, у неї дуже яскраві верхівки, при цьому вони досить такі легкі, вільні і мають таку в голосі політність.
І туманом, як плаче, простелю.
Ще вона полюбляє фальцет та субтон, тобто таке ніжне звучання з повітрям.
Сум, як попіл, розвію. Nothing comes from dreams but dreams.
Також, звісно, белтові щільні ноти, але не так часто, як Тіна Кароль використовує їх.
Глибину
Сюди ж мелізми, вібрато, твенг. Ще, якщо ви раптом не чули, Злата володіє свистком. І також, що цікаво було дізнатися, що окрім цього всього, Злата Огнєвіч може ще й видати із себе бітбокс, а також оперний спів. Якщо ви бачили її перформанс в якомусь там році на «Голосі», де вона вийшла і просто здивувала всіх членів журі, то ось вам малесенький фрагментик. Ну і скажіть, як можна так класно співати і так легко керувати своїм голосом? А я вам скажу, можна, якщо приділити цьому дуже багато років і годин свого життя. Взагалі, всі артистки, про яких сьогодні буде йти мова, надзвичайно працьовиті, і вони дуже багато в себе вклали роботи, щоб бути на тому рівні, на якому ми їх сьогодні чуємо. Переходимо далі, і в мій особистий рейтинг вривається неймовірна Jamala. Її голос ви точно не сплутаєте ні з чиїм іншим. Вона має особливий тембр та манеру. І чому, власне, її голос так виділяється? А тому що вона використовує такі технічні прийоми. Основою звучання є красивий фальцет
Птахи в долонях.
і багато твенгу.
Сподівалася, won't go without scream, no, though it's hard to resist.
На високих нотах Jamala зазвичай співає на міксті. Вона також використовує белт, але рідше. Ще у неї неймовірний гарний свисток. Ще, звісно, її голос дуже рухливий, і вона видає неймовірно круті мелізми. І не тільки ті, до яких ми звикли, але вона співає неймовірно гарно кримсько-татарські народні пісні. І ось як звучить її голос. Ну це начебто окремий музичний інструмент з колосальною динамікою і обертонами.
І це ще далеко не все, чим вас може здивувати Jamala. Також слухайте, як в її виконанні звучить скет. Скет – це така джазова імпровізація. Далі, ще одна недооцінена співачка, на мою думку, це Tayanna. Я спеціально вам показую саме фрагменти з лайв-виступів, тому що саме там об'єктивно можна оцінити вокальну техніку артиста. Тому що заспівати в студії не так то й складно, особливо якщо потім грамотний звукорежисер це все красиво опрацює. А от співати в лайві, коли щоразу інший звук, інший зал, це дивовижно складно. Але в цьому і проявляється професіоналізм артиста, коли він може в будь-яких умовах видати офігенно красивий звук. Отже, щодо Таяни. Основою її техніки є неймовірно красиві високі ноти, вони дуже яскраві, дуже дзвінкі. Вона часто додає твенг, а також часто високі ноти співає або на міксті, або на белті.
Допоки не прокинулися.
Ще там проскакує ціла купа йодлів, це коли голос наче зривається, що додає максимальної емоційності виконанню. І потім різко-різко на цій кульмінації вона переходить десь там на фальцетик і заставляє наше серце битися частіше, тому що дуже часто в ці моменти у людей йдуть мурашки по шкірі, саме від цих таких перепадів, від контрастів.
Мрію за тобою, мрію за тобою.
В цілому Tayanna чудово володіє динамікою, часто додає вібрато, мелізми.
Мрію за тобою.
Як я вже сказала, використовує контрасти, тобто переходить з такого легкого повітряного звуку на щільний або на дуже дзвінкий. До речі, пам'ятаєте, був скандал, коли вона приймала участь на відборі до Євробачення, не пам'ятаю точно який рік, я покажу вам фрагмент, коли Данилко сказав, що я не дуже вірю, що це була не плюсовка, і він сказав, що чи можете ви заспівати, давайте послухаємо мінусовку, як вона звучить, і тут Tayanna почала співати в цей момент і всім довела, що так, вона дійсно може так звучати наживо, при цьому активно танцювати і рухатись.
Первая часть, может быть, это было вживую. А потом, мне такое впечатление, пошла пластинка. А давайте послушаем минусовку со второй части. Можем включить?
Бо
Це теж говорить про багато-багато годин тренувань, тому що співати, танцювати – це дуже складно. І ось так пум-пум-пум-пум-пум ми перейшли до п'ятої неймовірно крутої виконавиці. Але перед тим, як ми дізнаємося, хто це, хочу вам нагадати, що якщо ви хотіли навчитися співати, і ви наразі в пошуках викладача, який би міг допомогти розкрити вам ваш талант, налаштувати ваш голос, то я ласкаво запрошую вас в ProVoice Music Studio. Це моя студія, яку я заснувала майже 12 років назад, і повірте, у нас величезний досвід. Тож, якщо ви довірите свої прекрасні голоси нашим педагогам, ви точно не прогадаєте. Посилання на сайт студії, на наш інстаграм залишу в описі. А тепер час дізнатися, хто ж, на мою думку, є п'ятою неймовірно крутою вокалісткою України. Це Юлія САНІНА. Я думаю, що це теж було дуже передбачувано. Отже, давайте трошки поговоримо про вокал Юлії Саніної, але зовсім трошечки, тому що в мене є окреме розгорнуте відео, де я аналізую всі її вокальні прийоми і показую приклади. Тому саме про Юлію я скажу в двох-трьох словах. Отже, а що вона використовує? По-перше, її голос дуже часто проявляється як такий грудний, щільний, об'ємний, саме в середньому регістрі і на низьких нотах. Вона досягає цього завдяки опусканню гортані і розширенню простору в вокальному тракті.
And I need to you more and more. Пірнати у життя, але море.
Також Юля активно використовує твенг, тобто робить голос дзвінким, яскравим, насиченим, і він звучить дуже фірмово. Ще вона полюбляє, звісно, мікст на супервисоких нотах і також белт, а саме на таких зручних нотах, де її голос звучить дуже красиво та вільно. Ще іноді Юля додає елементи екстрим вокалу, тому що все-таки переважно вона співає в рок-стилістиці, поп-рок. І там дуже доречно десь там трошки додати драйву, тим більше їхня назва The Hard Kiss. Hard – це про рок, Kiss – це про ці ніжні, такі повітряні чуттєві фальцети, які вона теж дуже часто використовує, фальцети, субтон, тобто такий звук з повітрям.
Мовчати. I'm so grateful for tenderness.
Ще багато йодлів, як бачите, майже кожна з цих артисток використовує це все. Ну і мелізми, як же без мелізмів?
І детально про її голос можна буде переглянути наступне відео. Посилання в описі. Отже, це був мій особистий рейтинг 5 вокалісток сучасної України, яких я вважаю найсильнішими. Всі ці співачки розвивали свій голос, свій талант з самого дитинства, дуже багато працювали над собою, над своїм вдосконаленням. Вони поєднують різноманітні техніки та прийоми, елементи, роблять це дуже технічно, професійно, перетікають з одного звучання в інше, все це відбувається дуже зв'язно. Як то кажуть, знаєте, їх голоси прямо так льються, переливаються відтінками, огортають нас ковдрочкою або там піднімають нас до хмаринок. Я поки слухала і обирала ці фрагменти, які я вставлю в відео, я ловила такий кайф, тому що наскільки у них в кожної прям такий різний голос, начебто вони використовують там спільні такі прийоми, але все ж таки кожна з них звучить дуже індивідуально. А тепер ви напишіть ваш особистий топ-5. Також хочеться сказати про тих, хто не увійшов в цей топ, але вони надзвичайно круті. Це співачка Кола, це Марта Адамчук, Віра Кікелія, це молода співачка Крилата. Вони однозначно теж варті бути в цьому списку, але тоді б моє відео було на 2 години. <laughs> Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні зі мною. Якщо це так, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте просувати мій канал на просторах українського ютубу. Буду вам за це вельми вдячна. З вами була Оля ProVoice. Побачимось в наступних відео.